Привіт! Рада тебе бачити! Сьогодні ми з тобою поговоримо на тему, чому тобі не потрібні гроші. Так, саме чому не потрібні гроші. Я не з'їхала з глузду, залишайся і ти все зрозумієш. Мене звати Оксана Оксенюк, я тета інструктор, рада тебе бачити на моєму YouTube-каналі, а також я експерт із багатого мислення, проявлення себе, високих, великих доходів та задоволення від життя. Значить, чому тобі насправді не потрібні гроші, чому ти не хочеш грошей? Знаєте, я думала про тему відео, і коли я сьогодні йшла із танців, я займаюся high heels, фрагмент з мого танцю, <laughs> ліричний відступ. Я думала про те, що ми всі люди, ми в якийсь момент ми кажемо, що нам потрібні гроші, нам всім потрібні гроші, 100%, нам потрібно їх багато, ми це не заперечуємо, правда ж? Якщо заперечуємо, то треба розібратись, чому ми відмовляємося від них. Я люблю гроші з дитинства, я їх обожнюю, я їх не заперечую. Я завжди любила їх мацькати, пробувати, я завжди любила з ними комунікувати. І де тільки, от якщо рахували десь гроші, там зразу була я. Я їх любила збирати, я любила їх рахувати, регулярно зайти, порахувати, залишити. <laughs> Такий от Скрудж Макдак десь трохи. Та, ну я не любила їх витрачати, дійсно було таке, для мене це було такий момент. Ні, я вам скажу так, я любила витрачати, але після того, коли я усвідомлювала, що я могла цього не витратити, та приходило якесь розчарування. Сьогодні мені на консультації одна жінка сказала, що всі запити завжди приводять до грошей. З яким би запитом людина не прийшла, ми завжди прийдемо до грошей. Якщо я вас запитаю, для чого вам гроші, то багато хто з вас скаже, щоб подорожувати, щоб купувати собі все, що можна, все, що я захочу, щоб не думати про них. Ну, це взагалі такий момент, що щоб не думати про них, так не буде. Я вам зразу кажу, полегшу вам життя, ми завжди будемо про них думати, просто ми обираємо, як про них думати. Чи ми обираємо думати про них важко, а де їх взяти, чи ми все-таки обираємо думати про них кайф, насолода, задоволення, як я їх люблю. Коли ви оце усвідомите, що насправді вам потрібні не гроші, а насправді вам потрібне те відчуття, яке вони приносять. І в тому то проблема, що ми в грошах бачимо те, чого там нема. І ми на них накладаємо велику важливість. Ми вважаємо, що вони нам дадуть відчуття свободи. Ми вважаємо, що вони нам додадуть яскравості життя. Ну так, на якійсь мірі це буде так. Вони нам дадуть відчуття впевненості в собі, прояву, чи ще щось приблизно такого. Але зрозумійте, що це все це відчуття, які можна в житті отримати і так. Гроші, вони не дають цих відчуттів. Скажете, з глузду їхала, як не дають? Я коли маю багато грошей, мені комфортно, мені легко. Так, це дійсно так. Але коли ви заробляєте один раз багато грошей, коли ви заробляєте другий раз багато грошей, ви усвідомлюєте, що насправді є ще щось інше і є ще щось більше. І тоді ви усвідомлюєте, розумієте, що гроші – це дійсно лише засіб обміну. Це не свобода, це не любов. У мене тут кіт, Соня буянить кіт, як ви пам'ятаєте з попередніх відео. Це не любов, це не свобода, це не яскравість, тому що це все ви можете отримати без них. І коли ви у Всесвіту просто тільки гроші, ви повинні розуміти, для чого вони вам потрібні, тому що, знову ж таки, не гроші вам потрібні. Вам потрібні оплачені комунальні, вам потрібні та сумка, яку ви хочете, вам потрібне те навчання, яке ви хочете, не гроші, вам потрібно ось цей. А на оце у нас вже приходять гроші. Можливо, звучить складно, але я намагаюся пояснити якомога простіше, чому саме не гроші вам потрібні. Вам потрібно або те, що вони дають, або те відчуття, яке вони вам приносять, або те, що ви отримуєте від них. Тому, по суті, коли ви мрієте, коли ви ставите цілі, ставте одразу те, що ви захочете, далі біля них можете написати, скільки це коштує. І не обмежуйте себе саме тим станом відчуттям, що ці відчуття можна отримати тільки з грошей. Тому що насправді відчуття свободи можна отримати і від того, коли ти просто виходиш, наприклад, в мережу, або коли ти отак знімаєш відео, і ти вільно, легко розмовляєш. І ти відчуваєш свободу, свободу прояву, свободу заявлення про себе. Чи коли ти, наприклад, не знаю, включаєш музику, круто сама танцюєш вдома, навіть я не кажу, тренера береш, і відчуваєш яскравість і кайф від життя. Я не заперечую грошей, вони потрібні, ми їх любимо, ми від них кайфуємо, але не накладайте на них важливість, тому що вони не приходять в той простір, де є ось ця от зажатість. І кожна людина насправді проходить певні етапи росту, розвитку, вони приблизно однакові. Ми, повірте, всі в житті проходили етапи, коли були гроші, коли не було грошей, коли було суцільне ЄБШ, щоб отримувати гроші, та пахали як коні, отримуєш гроші, а потім хтось доходить і до іншого рівня, що, виявляється, ЄБШ не потрібно і що не зовсім там от тільки в грошах, та, а саме в моменті якогось балансу в житті, задоволення від життя. І якщо ти його втрачаєш, то сенсу в них немає ніякого. Тому чому тобі не потрібні гроші? Тому що тобі в першу чергу потрібні ті емоції, ті відчуття. Тобі в першу чергу потрібен стан. Тобі в першу чергу потрібно перестати на них зациклюватись. Так, виконувати дії, У мене кіт бавиться. Виконувати дії, йти в напрямку них, але не зациклюватись. Найкраще і найпотужніше гроші приходять там, де ти займаєшся тим, від чого ти кайфуєш, від чого ти отримуєш задоволення. Тому що коли ви не отримуєте задоволення, а потім за це отримуєте гроші, і потім знову робите те, що не приносить вам задоволення, то на вашій підсвідомості записується така програма. Кожен раз, коли я отримую гроші, або я отримую гроші за те, від чого я не отримую задоволення. І оцей проміжок, коли ви отримали задоволення, коли ви їх отримали, ці гроші, дуже короткий. А той момент, той період, скільки ви не отримали задоволення, надзвичайно довгий. І тому, коли ви навіть десь на початках, можливо, заробляєте, створюєте менше, але ви кайфуєте від процесу, в якому ви залучені, задоволення більше, воно множиться. І в такому моменті, і в таких людей завжди буде більше грошей, тому що на задоволення прийде ще задоволення, тому що ваш мозок не буде блокувати, буде вироблятись все більше дофаміну, серотоніну, гормонів щастя, і все більше у вашому мозку буде бажання створювати ще більше і ще більше отримувати. Ось причина, чому тобі потрібні насправді не гроші. Я тобі дякую за увагу. Чекаю твоїх коментарів під цим відео. Ділися, ділися, і я сподіваюся, я вірю, я знаю, що я тобі показала, що я не <laughs> що я тобі донесла те, що хотіла донести. Підписуйся, став вподобайку та ділися зі своїми друзями, щоб вони теж це почули. До зустрічі!